І ви знаєте, що мені каже цей бовдур? Переозвучки не буде. Ти що, кінчена, це ж секрет був. Вона в процесі. Народ, насправді дуже важко щось придумати на якусь тему актуальну. В голові взагалі вітер шумить, нічого не лізе, не знаю, що з цим робити. Ну гаразд, імпровізація в прямому ефірі. Алло, Ігор Масков у апарата.
Ігор, ми твого битка з Америки привезли.
Ну крутяк взагалі, я його вже давно чекаю, блін.
Так це він для мене купив, я свою попередню взагалі в соплі розфігарила, в соплі.
Так, вона повна дура, плутає педалі, газ тормозом. Але знаєте, то все херня. У неї батя директор фермерського господарства. Та вже живу як сир в маслі, ви подивіться, який телек он докрутив. О, це ж Passat B7 2.5, нормальна тема.
Ігоря я дуже люблю, він в машинах повний експерт, може, колись і свою зробить.
А що, зроблю машину з одною педалю, щоб ця дура не плуталась. Нє, ну клас, машина лялечка взагалі, не дай бог ця дура його в перві дні розхує. Я от сьогодні на ній на кофе поїду до дівок, але ми як завжди водки нажеремося. То я Ігорю кажу, ти вже нову замовляй. Так, а ну подивимося, що там на аукціончику робиться. Угу, так. Так, шкода, що мені гроші не занесли, була б класна реклама якогось сайту. Ні, ну лялечка, лялечка, ти ж мені за таку точилку даси сьогодні вечором. Короче, клас, ще фари затонірую і вообще пушка гонка буде. Та що я тобі розкажу, Андрюха, розбилася ця дура, нажралися зі своїми кобилами водки і знов педалі переплутала. Та й що, насмерть розбилась? Та ні, машину шкода, я її просто відпиздив в лікарні. Та й що, прям сильно-сильно? Та ну як сказати, так, не дуже. У мене оце тесть помер, став я уже керівником, да. Так що, в принципі, діла пішли вгору. Мужик, звісно, класний був, царство йому небесне. Та й машини то херня, думав, трактора собі якогось нового треба взяти. А Аньки дурі свої велосипеда візьму, буде ганяти. Але вона і там педалі буде плутати. Отримали ось такий відос. Коротше, буду вдячний, якщо підкинете мені якихось ідей для відео. Так, цілувати в плечі вас не буду, вони не миті. З вами був KinoManiak.